Виноситься на ваш розгляд, стосується затвердження заходів щодо збільшення надходжень до загального та спеціального фондів міського бюджету та економного і раціонального використання бюджетних коштів у 2016 році. Щорічно на початку бюджетного <clears throat> року затверджуються відповідні заходи, які передбачають збільшення дохідної частини, а також економію по видатковій частині. Відповідними заходами пропонується <clears throat> збільшення вжиття заходів, які дадуть можливість протягом року збільшити дохідну частину на 41,1 мільйон гривень, в тому числі по загальному фонду 24,4 мільйона гривень і по спеціальному фонду 16,7 мільйона гривень. Для прикладу, <clears throat> в 2015 році ці заходи складали набагато менше, ну, скажімо, порядка 17,3 мільйона гривень. Зрозуміло, що <clears throat> це є максимальний результат, такий значне, але ми все ж таки будемо вживати максимально заходів для того, щоб значно збільшити надходження до міського бюджету. Що стосується по джерелах, значить по податку.
Сергій Миколайович, Валерій Миколайович бачив проект рішення?
Да.
Да, узгоджували, все нормально. Ми тут ставимо чіткі показники для себе по кварталах. Ми тоді в кінці року проаналізуємо цей проект рішення обов'язково, подивимося, наскільки ми його виконали, тому що планка висока.
Планка висока, узгоджували з усіма, скажімо, виконавцями, які тут зазначені. Ну, ставимо високу планку, щоб досягнути максимального результату.
Висока, конкретна, з цифрами. Може, навіть і за перше півріччя проаналізуємо виконання за перший, другий квартал.
Є звітування щокварталу, подача інформації.
Питання по проекту рішення.
Ріст доходів який?
Значить, ріст доходів 41,1 мільйон гривень, те, що я якби сказав.
Ну, в відсотках скільки відсотків?
Ну, вважайте, якщо, припустимо, 666 мільйонів і 41,
10%.
10 немає.
Менше 8. 8.
7-8%.
Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? 12 за. Далі.
Дякую.